Доброго ранку, шановні мої підписники, шановна спільнота. Сьогодні ранок понеділка почався трохи з дощика. Випало десь три міліметри осадків. Я приїхав на огородну бригаду дивитись, що треба робити зранку, і розумію, що людей сьогодні брати на роботу не буду, тому що трохи болотце, трохи все сире, хоча треба робити контрольну останню прополку, треба зробити на цибулі, треба різати цибулю, треба копати картоплю. А зараз, ви бачите, я знаходжуся на полі з цибулею. Хто дивиться канал, той знає, пам'ятає, що цибуля в цьому році в мене перший раз на краплинному зрошенні. Це мій перший досвід роботи з крапельним зрошенням в господарстві. Я, звичайно, працював з крапельним зрошенням, там в мене є трохи ділянка з полуницею. А на цибулі в перший раз. Качаю зараз їй азот, качаю сульфат магнія, почав качати калій. З досвіду агрономів, які посвятили своє життя овочівництву, я дуже вдячний, я неоднократно казав, є агроном з фірми Семеніс Валерій Анатолійович, до якого я звертаюсь, який мені не, від, не відмовляє в консультації. І от у мене зараз почав лучок сідати на головку, і я вже перший раз закачую сюди калій. До того я качав кальцій п'ять-сім кілограмів. Зараз дав вже сім кілограмів калія на гектар. Калій, сульфат магнію і азоту шістдесят кілограмів качнув. Ще качаю ортофосфорну кислоту порядка сім-вісім літрів кожний раз. Ну, як е, кажуть досвідчені агрономи, то ортофосфорна кислота – це чисто для того, щоб прочищати крапельну стрічку, щоб вона гарно працювала. Там того фосфору рослині достається дуже небагато. І ще я, знаєш, а, кальцій. Кальцій, калій, сульфат магнія, азот і фосфор. І, звичайно, дивлюсь постійно за хворобами і за тріпсом.
Ледь-ледь я стримую цього тріпса, хоча ексерелем я обробив вже два рази, приготував собі Мовенто і Карамаран, в мене препарат Адамовський. І це все я тримаю для того, щоб утримати цього трипса і сформувати собі врожай цього луку, цього, цієї цибулі. Я не знаю, що буде, звичайно, в цьому році на ринку з цибулею, але я вам скажу, що зимуюча цибуля, вона просто улетіла і далі попит є і є. Хоча кажуть, що багато фермерів з Херсонщини переїхало до сусідньої держави Молдова, і там взяли багато землі в оренду і насіяли тієї цибулі просто немерено. Але скільки її треба, не знаю. Ну, ще хочу вам сказати, що виростити цибулю – це такий клопіт. Тут треба, якщо не спати ночувати, то жити. Якщо хочеш досягти якогось результату, то цибулі треба приділяти увагу шалену, і вона настільки вибаглива до витрат, до всього цього, треба гроші сюди вкладати, вкладати і вкладати. Хочу сказати ще, що я зробив неправильно, тому що вклав гроші в крапельне зрошення, поставив цю систему, качаю добрива, а взяв дуже дешеві сімена лука, цибулі. І якщо в мене все вийде, і я досягну хоча б врожайності п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тонн, то на наступний рік я обов'язково візьму якісь гарні гібриди мінімум за тисячу доларів, щоб розкачати його хоча б до вісімдесят тонн. А взагалі я мрію, точніше не мрію, а це моя мета. Я хочу виростити цибулю мінімум сто тонн. Мінімум. Нормальна людина послухає і скаже: Боже, що за, що за мета, що за ціль, що за мрії. А мені це подобається. Я, я задоволений, коли приїжджаю на поле і бачу результат своєї праці. Кому що потрібно, я, звичайно, не геть професіонал, капець-капець, але вже знаюся на багатьох технологіях по зрощуванню, по вирощуванню овочів, томатів, цибулі, картоплі. Моркву слабо розбираюся, перцю дуже добре розбираюсь. Капуста – це не мій коньок. Питайте, буду відповідати, геть не проблема. Отака зараз в мене цибулька.
Зранку гарненька, а під вечір листочок падає. То й кальцій качаю, і калій почав качати. І... Не знаю, фунгіцидний захист тримаю. Тримаю. Дуже дорогими фунгіцидами працюю. Останній раз був Сігнум. Зараз планую заходити луною Experience. Після цього. Ну, тут в мене зараз тільки альтернарія, якщо є, і стімфіліум подекуди. А так взагалі я фунгіцидний захист тримаю, і вона в мене зараз здорова, хороша цибуля. Всім доброго ранку, всім гарного настрою, всім легкої роботи. Все буде Україна! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео.